Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо кілька задачок із теми периметр прямокутника та квадрата. Перед вами зараз на екрані є прямокутник А Б С Д, і відомо, що його потрібно було накреслити. Ми знаємо, що в зошиті нашому дві клітинки відповідають за один сантиметр, тому, відповідно, до цього можна теж орієнтуватися і будувати свої прямокутники або там квадрати, це окей. Далі, наступний момент. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, нам потрібно додати всі його сторони. Якщо ми одну із сторін позначимо за А, наприклад, це ширина, а інша сторона це Б, і це його довжина, то щоб знайти периметр, наприклад, нам потрібно буде додати їх між собою, А плюс Б, відповідно, інші сторони теж будуть А і Б. Тобто нам потрібно буде зробити цю річ отак кілька разів. Тобто в нас буде, по суті, два таких однакових доданки. В математиці люблять багато що спрощувати і писати набагато швидше і компактніше, тому в даній ситуації ми могли б написати, що це буде два, що множиться на А плюс Б. Тобто для того, щоб, відповідно, знайти периметр, нам потрібно буде взяти ширину і довжину нашого прямокутника, додати між собою, помножити на два. Це ви бачите в розв'язанні задачі вище. Тобто я взяв дві сторони, сторону А Б три сантиметри, сторону Б С чотири сантиметри, додав їх між собою, потім цю суму помножив на два і отримав чотирнадцять периметр цього прямокутника. В наступній задачі нам потрібно порівняти периметри прямокутника і периметр квадрата. Відповідно, коли попередні задачі потрібно було побудувати їх з певними сторонами, то тут потрібно побудувати їх довільно. В умові в нас сказано, що є сантиметри і є дециметри. Потрібно їх звести до однакових одиниць вимірювання, тому один дециметр був замінений на десять сантиметрів. Побудовані два довільні чотирикутники – це прямокутник А Б С Д і квадрат К Л М Н, і позначені виміри на них. Дуже схоже до того, як було зроблено в попередньому номері, були знайдені периметри кожного з них. Для прямокутника ми взяли довжину і ширину, додали між собою і помножили на два. Це буде сорок два сантиметри. Із квадратом можна так само це зробити. Довжину плюс ширину і помножити суму на два. Але всі сторони однакові, їх чотири. Тому беремо одну із сторін, множимо на чотири і маємо теж периметр квадрата. Ми знайшли один з них сорок два, інший сорок. сорок два більше за сорок, а отже периметр прямокутника більше за периметр квадрата. В третій задачі нас відомо, що є периметр прямокутника, він сорок два сантиметри, потрібно знайти сторони такого прямокутника.
В одному випадку сказано, що одна із сторін на три сантиметри більша за іншу. В такій ситуації ми меншу із сторін позначаємо за х, а більшу вже за х плюс три. Тобто завжди менша йде як х, а більша на три сантиметри більше. Якби було сказано, що одна з них на три сантиметри менша, то знову ж таки менша була б х, а інша була б х плюс три. Відповідно, х було б менше на три сантиметри. Після того, як ми це зробили, заповнюємо оцей опис, нехай. Потрібно його обов'язково вказувати, щоб було зрозуміло, що таке х і для чого ми його взагалі взяли, що це воно таке, тому це прописувати треба. Далі ми складаємо рівняння. Пам'ятаєте, для того, щоб знайти периметр прямокутника, нам потрібно довжину, в даній ситуації це х, та довжину, ширину х та довжину х плюс три, додати між собою, помножити на два, і ми отримаємо периметр. Ми це підставили в формулу периметра прямокутника. Далі ми можемо уявити, що оця річ буде, цей доданок, більше множник, буде невідомим. Ми шукаємо невідомий множник. Для цього добуток сорок два ділимо на відомий множник два і матимемо двадцять один. Потім ми маємо два ікс плюс три дорівнює двадцять один. Що тут таке два ікс? Це невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від відомого, від суми відняти відомий доданок. Тобто двадцять один відняти відомий доданок три, порахувати, вийде вісімнадцять, два ікс дорівнює вісімнадцять. Щоб знайти х, нам потрібно наш добуток вісімнадцять поділити на відомий множник два і отримати дев'ять. Коли ми з вами знайшли, що х дорівнює дев'ять, ми можемо знайти кожну із сторін. Наприклад, сторона А Б з рисунка х, а х це дев'ять, отже А Б буде дев'ять. А Б С із рисунка х додати три, тому ми до дев'яти додаємо три, і це буде одинадцять. Таким чином, сторони нашого прямокутника будуть дев'ять та одинадцять сантиметрів. В другому випадку цієї задачі сказано, що одна з сторін вдвічі більша за іншу. Знову ж таки, меншу сторону позначаємо за х. А більша сторона буде в два рази більша, отже два ікс. Так як і попередньо складаємо рівняння х додати два ікс, тобто додали ці дві сторони, що ми позначили, помножили їхню суму на два і маємо периметр. Розв'язується аналогічно до попередньої задачі. Що ж, на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.